Шановні вболівальники, повертаємось ми на бос братів Грабовських. Ми також будемо згадувати, в принципі, дивна. І навіть десь зважаючи на це, то варто говорити про те, що лише формально. Зараз небезпечний удар зі штрафного від Слоневського. Ще один, так, якраз саме з благо юності перейшов Корміл, але Бердихова, але цілком закономірно. Ну, як показує десь старт цього поєдинку, ймовірно, що сьогодні багато голів у нас також не буде. Зараз моменти ще, це порушення правил, це фол і це жовта картка. Зараз перехоплення зараз від Луговенка, падіння, порушення правил не було, можна грати. Атака три в три. Бердихів зараз атакує, удар по воротах якісно. Бердихова. Відкривається зараз удар Андрія Грабовського. Грабовський може один в один. Грабовський втікає, але чистісінький підкат зараз від Кирила Пілюгіна. Ще один удар. Тут також уникнув травми, і це найголовніше. Зараз моменти ще, і м'яч залітає у ворота. Бердихів таки забиває і забиває Ярослав Деда. Луговенка. Луговенко, прекрасна передача, класно розвертався зараз Мельниченко, але немає завершення. Зараз Грабовський. Грабовський помиляється з цим пасом Деда. Деда на завершення. Шановні вболівальники, повертаємось ми на Боско Арену. Розпочався другий. Зовсім скоро, буквально в цю суботу, львівське футзальне дербі Ін ай ті проти Альянсу, точніше Альянс проти Ін ай ті. Якраз м'яч на Миколу Грабовського, Грабовський на Юрія. І тут зараз Андрій Грабовський. Комбінація трьох Грабовських завершується голом е, зараз від Миколи Грабовського. От тут Грабовські розігралися, ну і після цього м'яча...
Але немає продовження цієї атаки. Дубан виходить з воріт, Дубан голосно кричить «Я», але тут е, зараз е, червона картка для Дубана, і це е, непросто. Не за нас в один гол відіграє. Є удар по воротах, є забитий м'яч. Забиває Луговенко, забиває складної позиції. Тут зараз Юрій Падук не виручає, Луговенко. Ні, точніше, наші через Юрія Грабовського. Зараз уже Андрій Грабовський з м'ячем. Андрій Грабовський може завершувати. Яка атака, і м'яч залітає у ворота. три один стає рахунок. Забиває зараз Юрій Грабовський. Андрій Грабовський йому асист. Високий пресинг від Бердихова, і цей пресинг дає свої плоди. Деда на перехопленні. Деда, точна передача зараз направо. Удар по воротах забиває Андрій Грабовський. Ростоцький не справляється з цим ударом. Андрій Грабовський робить рахунок. Грабовський, точна передача зараз на іншого Грабовського, той перекидає м'яч. Атлант зараз нічого не може зробити, ну і все йде до того, що е, все-таки команда Бердихова переможе в цьому поєдинку. Ну і зараз дальню штан, дальню штангу замикає Максим Миклуш. Миклуш опиняється. двадцять до завершення зустрічі. Гулевський, хороша робота. Гулевський забиває. шість один стає рахунок. Денис Гулевський. Завершення матчу. Микола Грабовський, Юрій Грабовський та Миклуш забивали за Бердихів. Луговенко забивав за команду Мед-Атлант, Національна академія сухопутних військ. Підсумковий рахунок.